Це буде великий вклад і велика наша допомога нашим Збройним силам і нашим військовим.
Разом до перемоги! В Івано-Франківську відбувся благодійний аукціон на підтримку 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону «Едельвейс». Захід організував та провів Івано-Франківський обласний центр зайнятості за сприяння військової адміністрації, а також благодійників та меценатів. Про усе найцікавіше, що відбувалося на аукціоні, дивіться у нашому сюжеті.
Благодійний захід, що відбувся в театрі кіно «Люм'єр», зібрав представників влади, бізнесу та інших сфер, а також меценатів та всіх небайдужих долучитися до допомоги Збройним силам України, а саме 109-му окремому гірсько-штурмовому батальйону легендарної десятки «Едельвейс», який зараз виконує бойові завдання на Донецькому напрямку. Частина бійців цього батальйону саме з Івано-Франківщини.
Ви знаєте, сьогодні у всіх нас біда, велика біда, велика проблема – це війна, і тому обов'язок кожного жителя, кожного громадянина України допомагати військовим. Я брав участь попередньо у 4 аукціонах, бачив їх важливість і бачив їх, як їх організовують, і вирішив зробити такий аукціон з працівниками служби зайнятості цілої нашої області.
На початку заходу очільниця військової адміністрації Світлана Онищук подякувала усім працівникам обласного центру зайнятості, які долучилися до проведення аукціону, а його ідейному натхненнику Василю Цимбалюку вручила одну з найвищих нагород – «Доблесть Прикарпаття».
Це саме тим людям, які, незважаючи ні на що, не опускають руки, волонтерять, займаються волонтерською діяльністю, роблять все для нашої перемоги. Вітаємо вас, Василю Дмитровичу. Дякуємо за вашу працю. Нехай Господь Бог береже вас і такий потужний колектив працівників, які кожен день своєю щоденною працею наближають нашу перемогу. Дякую вам.
Завітав на благодійний аукціон і очільник Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування Володимир Бабанін. Свого часу він був командиром саме 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону, тому добре знає і розуміє, які виклики та потреби мають бійці на передовій.
Хлопці повинні розуміти, що підтримка з тилу є постійна. Насправді це практична допомога. Коли ми закупляємо FPV-дрони, коли ми закупляємо засоби розвідки, коли ми закупляємо РЕБ, РЕР, це те, що, по-перше, зберігає життя нашим військовослужбовцям, а друге, це те, що дає можливість ефективно знищувати ворога на полі бою.
Долучилася до заходу і мати Героя України Дмитра Коцюбайла, який героїчно загинув на фронті, боронячи нашу державу від окупантів. Оксана Коцюбайло представила на аукціоні один з лотів – книгу «Вовки да Вінчі», присвячену пам'яті про її героїчного сина.
Для мене взагалі все, що пов'язане з моїм сином, саме дорожче. Це важливо, щоб допомагати бійцям, хлопцям допомагати, тому що без їх підтримки і нашої підтримки їх не буде перемоги.
На благодійному аукціоні «Разом до перемоги» представили понад 30 лотів, серед яких твори мистецтва, арт-об'єкти та інші унікальні речі. Учасники, які придбали запропоновані лоти, поділилися своїми враженнями від проведеного заходу. Зокрема, наголосили у важливості допомоги ЗСУ в будь-який зручний спосіб.
Дуже почесно, дуже поважно і приємно бути частиною цього аукціону, мати можливість задонатити, тому що це саме благородне. Ми всі в тилу, які живемо тут. Ми в великому неоціненному боргу перед тими солдатами, які дійсно на передовій. Тому будь-який донат, в силу, хто може що долучитися, потрібно робити.
Участь в таких аукціонах – це не про піар, це не про можливість бути тут, а про можливість допомогти армії. Збройним силам треба допомагати щодня. Не тільки донацією, а роботою з пацієнтами, роботою з тими людьми, які приїхали, і роботою з родичами сім'ї, яких втратили годувальника. Тому, коли ми збираємося тут, ми обговорюємо питання, де ми можемо бути сильними. А збираючи кошти, ми допомагаємо конкретній бригаді, конкретному полку там, чи конкретним Збройним силам.
Дуже вдячний організаторам, дуже сильний підхід, їхня робота заради збереження нашої нації, військових, здоров'я і загалом України. Було приємно долучитися до цієї події.
Найбільше вдалося виручити коштів за лот від підприємства «Гойдалка», ліжечка, виготовленого з натуральної деревини, яке придбали за 65 тисяч гривень. Натомість парні сімейні вишиванки із золотими колосками, які надала дружина учасника бойових дій, пішли з молотка за 50 тисяч гривень. А бойовий стяг, шеврони, фото та календар 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади принесли 45 тисяч гривень.
Це саме менше, що ми можемо зробити, це внесення цими коштами, допомогти купити ті речі, які необхідні цій бригаді і цьому батальйону. А ще, як на мене, такі аукціони кожен для себе повинен робити кожний день. Тут, в Івано-Франківську чи будь-якому місті, що не є прифронтове. Ми повинні працювати на благо нашої держави, на благо України і для перемоги.
За результатами аукціону, який організував та провів Івано-Франківський обласний центр зайнятості, вдалося зібрати шестизначну суму коштів, а також значну кількість донатів, що разом склали близько 1 мільйона 260 тисяч гривень. За цю вагому суму незабаром придбають такі необхідні на фронті засоби боротьби з окупантами, які отримає 109-й окремий гірсько-штурмовий батальйон.
Хочу сказати, що аукціон удався. Чесно надіявся на скромніші результати, а результати є кращі. Побажання всім, хто долучився до цього аукціону, перш за все, доброго, міцного здоров'я, перемоги кожному з нас у нашому щоденному житті, перемоги нашій нації Україні і миру Україні.
Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.